Так, і того, що ми маємо? Ми маємо новостворений канал. Ми маємо бажання пограти трохи і маємо бажання назбирати чуть-чуть підписників. Отже, всім здоров, кого не бачив, всіх ще не бачив. Будемо починати з гри Ben і Ed. Це гра про зомбака, який буде рятувати малого пацика, якого вкрали від зомбака. Ось. Ми, відповідно, будемо виступати за зомбака. І будемо приступати. Зараз буде якась кат-сцена маленька. Маємо кат-сцену. This is Ben, he lives in a creepy world. Це Ben, він живе в страшному світі. Одного дня Ben знайшов Еда, першого немертвого. <laughs> Вони стали друзями. Хенс, оця жирна свиня, оця шоумастер, почув про них. Щось, що я не можу перекласти. А, він їх розлучив, напевно, щоб використати їх для найвеличнішої ігри, ігрового шоу, найвеличнішого ігрового шоу, будь-коли створеного. І отже, це у нас навчання. Так, можемо зауважити, що доволі приємна музика грає на фоні. Так, це щоб сповільнитися. Ще одна деталь, треба збирати баночки для максимального якісного проходження рівня, чим ми будемо займатися протягом всієї ігри. Так, space, щоб стрибати. Оце, до речі, оцей шоу-мастер, походу, або його дід, його батя. Так. Оце, власне, наше шоу, яке ми будемо робити. Так, присіли. Я думаю, відео буде йти десь в районі півгодини. Давайте навіть собі засічемо 30 хвилин. І, відповідно, коли у нас закінчиться час. Так, Коли у нас закінчиться час, ми допройдемо рівень, бляха. Ми допройдемо рівень, який ми почали проходити, і тоді будемо закінчувати наше відео. Та попадьте, сука. Чесне слово. Yes. Так. Дуже якась свиня жирна. Так, ну є, ми взаємодіємо з предметами. Так, ми здобули чекпоінт. Щоб зібратись наново, Enter, Есть, прийняли. Так, ну, починаємо наше шоу. Як це говориться, починаємо дебати, кого першого їбати. Ох, ми зібрали тільки дві банки з чотирьох. Ну, ладно. Так, що ж це тоді другий рівень буде, виходить? Бля. Давайте проходити другий рівень. Де він там? Оп. Погнали. Let the show begin. Нехай почнеться шоу. Ну, побігли. Побігли випробовувати свою удачу. Це гра з елементами паркуру. Ой, бля. Тому ми зараз будемо жорстко паркурити, проходити всякі перешкоди. Як от, наприклад, от лоза. Будемо старатися робити спідран. Наскільки це буде реально, наскільки це буде можливо. Да. Це буде тяжко. І вимагає великої сильної концентрації. Та блять. О! Так, ну в принципі тут перешкоди ніяк не міняються, так що у нас є всі шанси, та блять, запам'ятати, що за чим іде, як де стрибати. Головне стрибати, не стрибувати, бляха. Головне мати дві ноги І старатися їх не промахати. Єйс! Так, далі у нас молотки. Побігли. Тут ніби нічого складного нема. Просто треба їх вибрати час і прострибувати. Зараз був момент підходящий. Так, знову ножики. Куда? Куда? Бляха. Все по новій. Ну ладно, погнали, скоро так пройдемо. Маємо момент. Треба почекати. Побігли. Тут ножик. Почекали, перестрибнули. Все буде спокійно, чекпоінт. Далі. Далі знову ножики. Ну, ножики це халява. Просто пробігається. Ножики, ножики, ножики. Чекпоінт на місці. Щось я не розрахував, бляха, відстані. Ножики це дійсно халява. Ух ти ж бляха, ух ти ж бляха. Єсть. Тут почекати. І можна бігти. Так, баночки, баночки, баночки. Чекпоінт. Знову ножики. Вообще не стрибнув. Стрибай. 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 Зараз буде опасненько. Yes. Point. Банки. Ух ти ж бляха, я їх вообще не побачив. Єсть. Так, ще одні ножики. Ну, в принципі, ножики то вже зайорзана тема. Нічого страшного немає. Так, назад. Забрати. Опа. Все, перший рівень ми з вами пройшли. З чим я вас вітаю. Оп. Ми це зробили за 4 хвилини і 16 секунд. Непоганий результат. Далі третій рівень. Оп.
Так. Біжи, біжи, біжи. Ага. Вони нас будуть падати кулі. Крутитись. Оп. Ножики. Курва. Курва. Живи. Єс. Ми вижили. <laughs> Так. Ножики, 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 халява. Ух. Це було небезпечно. А це ще що? Це куди? А ми що, вже не піднімемося, чи що? Бляха, це ще на швидкість треба бігти, я понял. Почув тебе, рідненький. Ми побігли, значить, на швидкість. Давай, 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 давай. Так, молотки, молотки. Фух. Я ж таки зупинився. Ну, молотки це теж таке. Бля, так. Кидати голову. Таке ми вміємо. Кури. З'єбалися. Чекпоінт. На місці склалися. Побігли. Тут теж штука опускається, значить теж на швидкість. Але, в принципі, тут нічого складного нема. Як мені здається. Знову молотки. Блять, куда? Мати Василева. Та йоп твою мать. Швидкість, швидкість, швидкість. Біжи, сучко. Так, маємо те саме місце, на якому ми були. Знову кидати голову. Головне не попасти в молоток. Yes. Знову маємо чекпоінт.
В принципі, поки що гра не дуже складна. Або не дуже складно просто виглядає. Особливо враховуючи, що ми маємо. Ага, бляха. Наїбали мене. Жирні свині. Там молотки. Я до цього не був готовий. Я їх не побачив. Що ми маємо? Ми маємо отак. Прийшли, знову підняти голову. <laughs> Ледве пронесло. А куди, як? Падай, сука. Так, маємо чекпоінт знову.